Депутатська група «Воля народу» готова увійти до коаліції в повному складі. Про це заявив е, лідер цієї депутатської групи Ярослав Москаленко. Ну а зараз до нашого ефіру долучається народний депутат від, власне, «Волі народу» Сергій Лабазюк. Добрий вечір, пане Сергію.
Добрий вечір.
Отже, з ким депутатська група «Воля народу», яка, до речі, налічує скільки, двадцять депутатів, так? От з, з ким веде е, перемовини щодо входження до коаліції?
Я вимушений вас поправити. Сьогодні керівник групи «Воля народу» Москаленко Ярослав, він не заявив, що ми входимо до коаліції, і тим більше не заявив, що ми ведемо перемовини про вхід в коаліцію. Ми сьогодні прокоментували перше. Останні декілька днів багато в ЗМІ було розмови про те, що окремі народні депутати з «Волі народу» виходять і вступають не то в блок Петра Порошенка, не то в народну... Е... Так от хочу заявити, що станом на сьогодні немає ні одного народного депутата з групи «Воля народу», які готові перейти в, і вступити в інші політичні партії, формуватися разом з ними в коаліцію. Тому що у нас сьогодні є об'єднана група, цілісне розуміння, куди ми маємо рухатися. А от в цілому група «Воля народу», ми готові сьогодні, публічно хочу наголосити, вести розмову про те, що ми готові підтримати майбутню коаліцію, чи це в формі вступу в коаліцію, чи це форму співпраці, та як і було, в принципі, до сьогодні, по питаннях, які необхідні державі на даному етапі. Тому що, як на мене і на думку моїх колег, станом на сьогодні дійсно є тупікова ситуація, політична криза, яка заведена настільки вже в глухий кут, що далі не страшно перевибори чи не перевибори, страшно, що є ризик втратити країну, і ця лодка, яка вже настільки розколихана, вона насправді може перевернутися, і результат ми отримуємо тільки негативний. Тому «Воля народу», ми були конструктивною опозицією, в чому ми завжди проявляли в своїх голосуваннях позицію. Те, що підтримується і дає результат сьогодні для розвитку нашої держави, можливо, в деякій мірі і колись потрібно було в чомусь затягувати пояси, але це те, що могло дати позитивні наслідки, в першу чергу, для економіки нашої країни, для стабільності, звичайно, для соціального захисту наших громадян. Без популізму, а реальні дії щоденно в наших е, справах, в наших голосуваннях. Тому група «Воля народу», ми готові розглядати розмову, пропозиції по створенню майбутньої коаліції. Но станом на сьогодні таких перемовин ми не ведемо.
Пане Сергію, в такій напруженій ситуації, як двісті двадцять шість, двісті двадцять сім – це межа.
Так.
Тобто кожного разу переживати, чи всі прийдуть на голосування на роботу в Верховній Раді?
Чи всі картки прийдуть голосувати?
Ну, <laughs> слухай, як знаєш.
Ну, насправді, ми з вами чітко розуміємо, що коаліція в формі двісті двадцять шість чи двісті двадцять сім, вона не є дієвою в тому скликанні Верховної Ради, яке є на сьогодні. Тому що, насправді, більше триста тридцять п'ять — триста п'ятдесят депутатів в сесійній залі не буває ніколи, хоча говорили Що сьоме скликання було неякісним, не ходили, не відвідували роботу, голосували не особисто, але сьогодні ми бачимо, що кнопкодавство процвітає і неявка на роботу Верховної Ради, я вже не говорю за комітети, тим більше процвітає. Тому я особисто не вірю і переконаний, що механізм двісті двадцять шість не працює.
Резюмуючи якраз тему коаліціади, пане Сергію, буквально півхвилинки.
Ну, відверто хотілося б, щоб вівторок дійсно засідання Верховної Ради у нас розпочалося з рішення. Перше про коаліцію, формування нового уряду і все ж таки той порядок денний не популістичних законів, а вже негайно вагомих, які нам необхідні, ми почали приймати. І насправді я погоджуюся з колегами, хто щойно говорив, що двісті двадцять шість, але будуть законопроекти, за які будуть голосувати і ті, і інші політичні партії, насправді вони є. Так може нам потрібно правильно почати формувати порядок денний? Може потрібно все ж таки зрозуміти, що ну, позаду вже немає часу, нам потрібно йти вперед. І чи це буде проєвропейський шлях, чи все ж таки це буде чисто проукраїнський шлях, я думаю, нам потрібно також визначитися, що проукраїнський шлях – це єдино правильний. І чи це буде дев'яте чи десяте скликання Верховної Ради, якщо не буде одної мети, нам нічого не досягти. А мета наша одна – почати працювати.
Дякуємо. Сергій Лабазюк з парламентської групи «Воля народу» був разом з нами на зв'язку.